Привітики, як і обіцяла, я роблю огляд на новинки Рошен. Я купила той самий батончик мигдалевий з кокосом, а ще тарт шоколадний з вершками та тістечко, яке дуже сильно нагадує Кіндер Пінгві. Тож, давай дивитися. А ще постав лайк, напиши комент, це допоможе мені просуватися. Тістечок, які нагадують кіндер, я взяла чотири, тарти я взяла два і шість батончиків Рошен. Тож, їсти є що і поглянути на що теж є. Ну, починаємо. Це тістечко, яке нагадує кіндер. Воно величеньке, більше точно, ніж Кіндер Пінгві, тому можна сказати, що дешевше. Маленький Кіндер Пінгві коштує двадцять п'ять гривень, а одне таке тістечко десь тридцять. Ну як же без мемчиків про Рошен? Вибачайте, українською мовою не було, бо ми ще не звикли до такого. Тут я показую начинку, вона реально як в Кіндер Пінгві, але ще є солона карамель, вона вибивається, її чутно за смаком. І це вся різниця між цим тістечком та кіндером. Мені загалом дуже сподобалося, і я буду брати ще, доки не наїмся до того, що просто не захочу купляти. Так, ну а тут же я відкриваю той самий батончик, який за смаком повинен бути немов Рафаело, але коштує він не двісті гривень, чи скільки воно там коштує, а всього майже тринадцять. Упаковочка стандартна, тут нічого сказати, батончик величенький, тож це плюс. За виглядом він класичний, тому давайте просто пробувати. А начинка то реально як в Рафаело, тож я дуже задоволена, він доволі солодкий, комусь він засолодкий, але я обожнюю солодке, і тому я буду брати ще і ще. До речі, кажуть, що є лакмі шоколадка, і вона за смаком така сама, але я її не пробувала. А це шоколадний тарт, який мені не сподобався, бо там не молочний шоколад виявився, а просто чорний, я його ненавиджу. Для мене тістечко гірке, я більше не буду його брати. Ця гіркість, ну вона все просто псує, та й вершки якісь, ну, не знаю, не такі, як я думала. А взагалі це консультантка мені сказала, що це топова новинка, яку всі беруть, але я більше б не купила. Дякую за перегляд, чекаю від мене новенького.